Мій царю! Кажуть, є новина, що народила діва сина.
Месію начебто, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Е-е. Зуміли насмішити, а?
Мій царю! Прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
Що? Хто? Месія? Цар? Ти щось, певно, не дочув. Ану зараз же мерщій поклич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу, у твій край приходим.
Поклонитись тій дитині.
Що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давніх давен пророкував і проповідував, що має народитись Божий син, Спаситель світу. Побачив я зорю й дари з собою взяв, щоби малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах та лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу, я не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала, і я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Віфлеєм і царю вклоніться. А назад будете йти. Сюди поверніться. Вкажете й мені путь, куди йти треба. Бо вклонитися йому. У мене є потреба.
Своєї. Вона ж, вона ж невинна. Кого ти просиш? Кому ти кланяєшся? Перед ким ти падаєш на коліна? Та я після цього і дивитися на тебе не можу. Прощай! Кланяється дияволу, та він тебе кип'ячою смолою напоїть.
Та стривай, дай хоч слово скажу!
Тату! Тату, ви ж обіцяли біля покійної матері, біля її домовини обіцяли видати мене за Назара. Та що ж ви робите, тату? Ну хіба не ваша я дочка? За що ви мене так вбиваєте, тату?
Ти вогню хочеш? Буде вогонь. Буде все пекло для тебе визову. Галю, бідна ти, бідна. Нема в тебе батька, в тебе кат є. Прощавай, моє серденько. Незабаром побачимося. Розкажіть полковнику, що бачили, що чули. Скажіть, що його молода при ваших очах цілувалась зо мною. Бачите?
Що?
Бачите? Прощавай, моє серденько. Я знаю, що мені робити. Я повернуся. Сподівайся.
Іроде лукавий, ось тобі новина. Межи дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Зрада! Ох, смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ущент душила, прилинь, махни косою раз і вдруге. Нехай згинуть світу всі добрі люди, а?
Ох, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити!
Смерте, смерть моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я позолочу.
Ох, не відкупишся від мене злотом, вражий сину. Пішли зі мною в домовину!
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нас з тобою.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки Йому заспіваймо.